Якщо дерево не цвіте і не плодоносить, і ви його вже хочете зрізати, не робіть цього, не зрізайте. Берете дріт, ось такий. У мене ось такий ось дріт якийсь металевий чи який він. Я його намотала минулого року, минулої весни. Чи восени я його наметала, не пам'ятаю, весною вроді я його намотала. Намотуєте тісно, щоб він прямо так пережимав ствол. І все, і чекаєте. Чекаєте не п'ять хвилин, що цвіт пустить, чекаєте приблизно рік-півтора. І ну, я вам обіцяю, що це працює, тому що, подивіться, скільки в нас цвіту на дереві. Це яблуня. Якась модна, ми її купили на базарі вже багато років. Ось перший рік, погляньте, скільки цвіту. Перший рік зацвіла після оцього лайфхака. І не кажіть мені, що це случайність, це не случайність. У нас була черешня, ми також її купили, велика, ця така крупна. Стояла десять років, мама її також зрізати хотіла. Я її взяла, замотала дротом. І по сьогоднішній день, по цей час вона плодоносить, дуже багато плодоносить.